Розвиток японсько-українських відносин. На Івано-Франківщину вчергове завітав українознавець та професор університету Кобе Гакуін Йошіхіко Окабе. Вперше науковець відвідав обласний центр Прикарпаття вісім років тому і відтоді вважає місто своїм рідним. За цей час представник Японії десяток разів зустрічався з головою Івано-Франківської обласної ради Олександром Сичем. Не обійшлося без обговорень різноманітних тем і цього разу.
Мені ця зустріч приємна не тільки, скажімо так, як, як така презентаційна, а дипломатична, але з точки зору особистих взаємин. Я завжди переконаний, що найкращі контакти між Україною вибудовуються через людські взаємини. Свого часу я сконтактував його з нашим університетом, Прикарпатським університетом. Тепер вони мають співпрацю з ним, угоду про співпрацю. Так само рік тому назад, от в умовах війни, от він попросив від імені своєї префектури Хього, аби я допоміг сконтактувати з обласною державною адміністрацією чисто на дружніх контактах, тому що о, вони вирішили мати за партнера нашу область і по можливості надати якусь допомогу в умовах війни.
Зараз Хього префектури і Івано-Франківської області партнером, тому що минулого року адміністрації підписав угоди. Тому, по-перше, я говорив про співпрацю між локальні уряди. І друге, звичайно, я коли я зустрічався з паном Сичем, звичайно, він також історик. Дуже відомий історик, тому що я говорив про історію між стосунки, історія стосунки між японцями та українцями.